Всім привіт! З вами я, Клодін. Ну, як завжди, зрозуміло. І сьогодні я розкажу про дуже крутий, дуже насичений, дуже-дуже-дуже крутий, ну, не знаю навіть як описати, день. Ну, я пішла переодягатися. Так. Парам-пам, при-при-при-ру, тарапам, при-при-при, парам-пам, при-при-при-ру, па-бру-барап, ту-ру-ру-ру. Що ж мені одіти? А? Ладно.
Привіт. Привіт.
М?
Привіт. О Боже.
Боже, ти мене налякала. Чиріс, племінничка моя любима. Ну що, ти наскільки, ти наскільки приїхав?
Та що ти кажеш? Та тиждень, місяць десь так.
О Боже, як довго. Ну ладно, я пішла. Ти тут нічого не розгроми, нічого не нароби.
Нічого не обіцяю.
Ну ладно, я і так від тебе очікую чогось неожиданого, прям такого. Я пішла.
Ха-ха-ха-ха-ха. Добре, па.
Па, парам-пам, при-при-пау.
Нове.
Привіт, апарат.
Хай.
Ну і що там, як там? Ну, знаєш, я дум... я знаю, що сьогодні до нас прийде новенький.
Та ти що?
Да-да. Ну, це смішно, але... Ну що ж, ідемо в Хогвартс! Вперед! Добрий день, діти. Сьогодні в нас новенький. Інвізібілі. Привіт. Ну і що? О, боже, який він красивий. Ага. Ах, рідний стать. Версачі пахне. Ну. Боже, я не біля нього сиджу. Боже, він такий красивий. Ня-мі-мі-мі-ня-ня-ня-ня-ня.
Неправда. То я тебе запрошую в кіно.
О, дякую, це так неожиданно.
Привіт.
Привіт.
Це тобі.
О, дякую. Версачі, о боже, о боже, дякую.
Уводите людей! Нам срочно нужна поддержка. Помоги мне. Это все, на что ты способен? Иди сюда. Хочешь меня разорвать на части? Нет! Я тебя порву! В чем дело?
Ну, йдемо?
Да. Дякую тобі за такий вечір.
Ти де шлялася?
А тобі яка різниця?
Велика.
Ну.
Де квіти взяла?
Подарувала. Тобі яка різниця?
З мусорника взяла.
Ну, па.